Вітаю, шановні прихильники пляцків! Після успішного опублікування мого авторського рецепту «Галицька вишиванка» я зрозуміла, що багатьом із вас корж із томатною пастою здався дивним та незвичним. Декілька порадили замінити його на корж із буряковим соком чи гарбузовим пюре. І тут я просто повинна відкрити вам страшну таємницю. Тепер можна у пляцки чи коржі додавати що завгодно, бо найстрашніше із ними уже сталося ще років 50-60 тому. Десь тоді кмітливі та бешкетливі галицькі господині вперше придумали та приготували оригінальний пляцок на основі томатної пасти з фантастичною назвою «Кривава Мері». Цей пляцок був королем наших столів не одне десятиліття, прикрашаючи святкові обіди, весілля та інші важливі події. Він вражає своєю простотою у приготуванні, доступністю інгредієнтів та, звісно, смаком. Красиві ніжні коржі, просочені пухким кремом, між якими яскраві червоні крапельки. Пляцок просто тане в роті і подібний на пухку хмаринку, але при цьому чудово нарізається на порційні шматочки. А назву «Кривава Мері» він отримав на честь відомого алкогольного коктейлю на основі томатного соку. Отже, сьогодні я розкрию всі секрети і поділюсь своїм давнім рецептом з вами. Але щоб деякі мудрагелики не казали, що такі давні рецепти застарілі і пахнуть нафталіном, я покажу, як зробити його за сучасними стандартами і з цікавими секретиками. Готувати пляцок легко і цікаво, ви гарно розважитесь, бо весь процес приготування складає лише декілька простих кроків. Усе вийде на 12 балів, усе покажу і розкажу. Але перед тим, як почати, давайте домовимося. Я ділюсь із вами усіма секретами і своїм досвідом, а ви мені за це відповідаєте вподобайками та гарними коментарями. Ваша підтримка дуже важлива для просування українського кулінарного контенту на безмежних просторах Ютубу. Отже, гайда до роботи! Для роботи нам потрібна буде підготовлена форма з розміром 18 на 28 см. Застеліть форму якісним пергаментом. Висота бортиків тут не має особливого значення, бо коржі будуть невисокими. Приготуємо тісто. Для цього у посуд достатнього об'єму викладіть 2 яйця. Досипте до них 180 грамів цукру і відправляйте усе збиватись. Збивайте на низьких, а потім на середніх обертах міксера до світлої, пишної маси приблизно 3-4 хвилини. Яєчна маса має стати достатньо пінною, але не аж настільки пишною, як ми збиваємо яйця при приготуванні бісквіту. Всипте у яєчну масу 8 грамів харчового амонію, це столова ложка без гірки, і перемішуйте суміш на низьких обертах ще приблизно 1 хвилину.
Ми уже знаємо, що харчовий амоній надає коржам інакшої структури, ніж звичайний розпушувач. Структура коржа буде більш дрібнопористою, крихкішою, а сам корж більш хрумким та ніжним. Крім того, нагадую, що перед додаванням у тісто харчовий амоній, на відміну від розпушувача чи соди, потрібно перемішати із рідиною для того, щоб він добре розчинився і рівномірно вмішався у тісто. Тут ми розчиняємо його у яєчній суміші, бо в ній міститься достатньо вологи для цього. Ну і нарешті перейдемо до нашого джокера, до томатної пасти. Як же злякав декого цей інгредієнт у пляцку «Галицька вишиванка». Але лякатись тут нічому, адже томатна паста – це звичайнісіньке густе пюре стиглих помідорів, без кісточок та шкірки, добре виварене, щоб випарувати з нього якнайбільше вологи. Усе, більше у цій пасті нічого немає. Ви легко можете приготувати таку пасту у домашніх умовах із домашніх помідорів, якщо не довіряєте заводським виробникам. Отже, нам потрібно буде 100 грамів томатної пасти. Ще раз наголошую, не томатного соусу, не томатного соку, а саме томатної пасти. Докладіть пасту до яєчної маси. Перемішайте усе разом ще приблизно одну хвилину на найнижчих обертах міксера. Подивіться, якого красивого кольору набула наша суміш. Ну, чи не романтично вийшло? На цьому етапі, за бажанням, можна підмішати чайну ложку лимонної чи апельсинової цедри. Далі для роботи нам допоможе блендер чи кухонний комбайн ось із такою насадкою металевий ніж. Звичайно, усе це можна зробити і руками, але комбайн з усім цим справиться за декілька хвилин і навіть рук не доведеться бруднити. Підготуйте інші інгредієнти. Просійте 500 грамів борошна. Також попередньо наріжте невеликими кубиками і добре охолодіть 250 грамів жиру. У тому давньому рецепті це був маргарин. Я тут використовую 125 грамів смальцю і 125 грамів вершкового масла. Смалець надає будь-яким коржам особливу ніжність, ви ж можете обрати щось одне. Але у будь-якому випадку вага усього жиру має бути 250 грамів. Пересипте у чашу комбайну підготовлене борошно. Докладіть охолоджені кубики вершкового масла і смальцю. Ці кубики жиру навіть можна злегка підморозити, попередньо виклавши їх у морозильну камеру на 20-30 хвилин. Усю цю суміш нам потрібно буде подрібнити до крихти. Отже, вмикаємо комбайн на найнижчі оберти на 20-30 секунд. Буквально у нас на очах почне утворюватись крихта із борошна та жиру.
Тут потрібно вчасно зупинити комбайн, щоб це ще була крихта, бо якщо комбайн працюватиме довше, масло від інтенсивного тертя об ножі нагріється, почне топитись і далі усе заміситься в одну велику грудку. Влийте у чашу до крихти нашу романтичну рожеву суміш і знову увімкніть комбайн ще на 15-20 секунд. Ви побачите, що тісто почне замішуватися. Коли воно стане однорідним, вимикайте прилад. Тут нам не потрібно нічого довго мішати чи збивати, ми маємо добитись лише повної однорідності. Подивіться уважно на консистенцію цього тіста, її можна легко розмастити лопаткою. Деякі господині на цьому етапі додатково підмішують ще 50-70 грамів борошна, щоб тісто стало густішим і його можна було розкачувати. Але я більше схиляюся до варіанту ніжнішого тіста, тоді коржі вийдуть ще ніжнішими і ще краще просочаться кремом. Зважимо готове тісто. Його вага 1 кг і 136 грамів. Нам потрібно розділити його на 4 рівні частини, щоб спекти 4 коржі. В давнину господині ділили усе на око. Я ж люблю користуватись у роботі вагами, для того, щоб усі коржі мали однакову вагу і товщину. Тому у підготовлену форму викладіть тісто вагою приблизно 285 грамів. Далі лопаткою розмастіть його по усій поверхні форми. Тісто дуже приємно в роботі, тому лопатка із цим легко справиться. Єдине, слідкуйте, щоб товщина тіста усюди була однаковою. Усе, відправляйте форму у заздалегідь розігріту до 185 градусів духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 11-12 хвилин до готовності. А ось і наш корж. Не потрібно його запікати до твердості. Коли він вистигне, то і так стане твердішим і крихкішим. Аналогічно спечіть ще 3 коржі. Це буде досить швидко, адже час випікання коржа приблизно 10-12 хвилин. За цей час ви якраз встигнете підготувати наступний корж до випікання. Подивіться, готові коржі гарненько підросли і стали не такими уже і тоненькими, якими ми їх розмащували. Вони легко відділяються від пергаменту. А ще після остигання стають ніжними та крихкими і навіть можуть поламатися. Перейдемо до приготування желейного прошарку. Я розчинила стандартну пачку порошку вишневого желе, але не у 500, а у 300 мл води. Це також може бути, наприклад, полуничне желе. Або ви можете приготувати желе із домашнього солодкого компоту і желатину тією ж кількістю 300 мл.
Або навіть у найбільш лінивому варіанті приготування ви можете використати мармелад, нарізаний пластинками. Але у будь-якому випадку традиційно це має бути желе чи мармелад червоного кольору. Підготуйте форму, застеліть її у декілька шарів харчовою плівкою. Краще, щоб це була форма розміром 18 на 28 см, тобто така, в якій випікались коржі. Вилийте охолоджену суміш у форму і поставте на декілька годин у холодильник, щоб желе стало густим. А ось і воно. Подивіться, желе достатньо туге і чудово застигло. Саме таке нам і потрібно. Гострим ножем наріжте желе вздовж форми на смужки, ширина смужок приблизно 1 см. Далі приготуємо сметанковий крем. Для цього візьміть 750 мл сметани високої жирності, наприклад 25-30%. Досипте 90 г цукрової пудри чи на свій смак. Тут за бажанням можна додати і 20 г ванільного цукру. І відправляйте усе збиватись. Збивайте на найнижчих обертах міксера приблизно 3-5 хвилин. Крем має злегка загуснути. Якщо ви використали сметану нижчої жирності, то крем буде надто рідким. В такому разі використайте на цю вагу сметани 2 пачечки загущувача для вершків. Усе, крем готовий. Подивіться на його консистенцію. Крем не надто щільний, наче збиті вершки, але і не надто рідкий і не розтікається. Умовно розділіть крем на 3 рівні частини. У форму, в якій випікались коржі, викладіть один корж. На нього приблизно третину крему. Це буде орієнтовно 10 столових ложок. Розрівняйте крем. Зверху на крем викладіть смужками желе. На один корж використовуйте приблизно третину нарізаних желейних смужок. Змастіть желейні смужки зверху невеликою кількістю крему, для того, щоб вони гарно з'єднались із наступним коржем. На смужки викладіть наступний корж, стараючись це робити дуже акуратно, адже він дуже ніжний та крихкий і може поламатись. Злегка притисніть корж згори долонею, щоб він гарно поєднався з кремом. Повторіть усе знову. Третина крему і третина желейних смужок на ньому. Викладіть третій корж, притисніть його до крему і знову повторіть шари крему і желейних смужок. Старайтеся у кожному прошарку викладати желейні смужки в різних місцях, тоді і зріз пляцка буде красивим. Накрийте усе четвертим коржем, злегка притисніть його долонею до крему. Згори викладіть дощечку з невеликим вантажем і залишіть пляцок для гарного просочування на 1 годину за кімнатної температури, а потім перекладіть у холодильник на 8-10 годин.
Далі приготуємо шоколадну поливку. У мене це 100 грамів молочного шоколаду, який я розтопила разом з 15 мл олії до однорідності. Ви це можете зробити на водяній бані чи у мікрохвильовій печі короткими імпульсами по 10-15 секунд, перемішуючи після кожного нагрівання. Вилийте теплу поливку на охолоджений корж і розрівняйте. Цієї кількості буде абсолютно достатньо, щоб легко змастити усю поверхню. Усе! Тепер ще раз у холодильник його приблизно на 1 годину, для того, щоб поливка застигла. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кг і майже 250 грамів, висота 5,5 см. Пляцок дуже ефектно виглядає на святковому столі, чудово нарізається на порційні шматочки. Шматки гарно тримають форму, а сам пляцок можна просто губами їсти. Це справжня насолода. А зараз хочу подякувати Юлії Безпалій та Алісі Яцура, які стали новими щомісячними спонсорами мого каналу, а також Марковецькій Вірі, яка здійснила донат на мою картку, і таким чином вони вирішили підтримати мою роботу з популяризації нашої української кулінарної спадщини. А ще моїм іншим спонсорам каналу, які щомісячно і регулярно підтримують мою роботу невеличкими донатами. А також вам, мої глядачі, які якісно та до кінця дивляться відео, ставлять вподобайки та залишають гарні коментарі. Ви найкращі! Готуйте і смакуйте, бо ми того варті!